Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження прогнозів для знаків Зодіаку, отож сьогодні у нас Терези на вересень місяць. Ну що, відразу перед тим як почати, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, не лише для Терезів, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду записи, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Терези у вересні цього року? А я скажуть руни правду. Так, довертаю. Кано. Альгіс. Тейвас перевернутий. Райдо перевернута. Аркана перевернута. Лагус. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Терези у вересні цього року. Маннас. Пуста руна. Ансус перевернутий. Іота. Ага. Цікаво. Про що мова? <clears throat> Що ми маємо? Отож, Кано, Альгіс, Тейвас перевертий, Райдо перевернута, Беркана перевернута, Лагус, Маннас, Пуста руна, Ансус перевернутий, Іота. Про що мова? Ну ось відразу Кано. Якісь то удачі вам світять, якісь неждані новини. От саме неждані хороші новини. Ну і удача загалом іде. Тобто початок більш ніж хороший. Ну, до речі, Кано — це також певне розкриття. Розкриття чого? Розкриття, до речі, і реалізація. Реалізація певних планів, задумів, те, що ви собі там планували, можливо, те, що давно вже планувалось, реалізація його. З одного боку. З другого боку, розкриття. Ну, тут розкриття чого? Або якихось таємниць, ну, або, знаєте, скажу, розкриття саме себе. В тому плані, що ну, у кожної людини є темна сторона, да? От якраз боротьба з своєю внутрішньою тьмою в тому числі. Про те мова. Ну, розкриття взагалі себе як, ну, особистості в певних там аспектах. Ну, загалом позитивно. Який аспект руни не візьми, всі позитивні. Добре, далі у нас Альгіс. Ну, ось захист у вас є. Захист вищих сил, до речі, також. Будь ласка. Ну, тобто ваші плани, от вам успіх, ось вам захист вищих сил. Тобто має збуватись ваші плани, що ви там собі напланували. Впевнено себе будете почувати, будемо так казати.
Ну, але знов таки, все рівно, як то кажуть, на Бога надійся, но сам не плашай. А? Про те мова. Тому вищі сили за вас, але, що називається, не зловживайте. Якби ось. Далі, Тейвас перевернутий. Про що мова? Ну, до речі, цю зв'язку не пояснив. Якщо так взяти Кано, Альгіс, знаєте, успіх ніби в захисті. Ну, якщо там, не знаю, якісь там у вас ситуації такі, ну, не знаю, суд перше, що на розум приходить, да, захист в суді там, наприклад, або що, то успішно воно пройде, якщо так. Такий ще аспект. Далі, Тейвас перевернутий. Ну, але, хоч і захищеними себе почуваєте, хоч і вищі сили за вас, але Тейвас перевернутий. Щось все рівно, якісь певні страхи є. Певні страхи є, ну і, відповідно, якась нерішучість певна. Тобто, ніби ось у вас ресурс, ніби ви все продумали, удача вам світить, вищі сили за вас, а у вас все рівно нерішучість якась, чомусь то є. Ну, тут яка порада? Сміливість, але в той же час і, що називає, щоб безрозсудства не було. Тобто, наполегливість потрібна, так, але без фанатизму, як кажуть. Далі у нас що? Ну, до речі, Альгіс Тейвас перевернутий, щось також. Ну, зараз у нас військовий час, так, війна якби, то оце от страх за свій захист, да, в тому плані, що у нас там робота ПВО, прильоти і так далі і тому подібне, да, в цьому плані певні страхи, тут ось чітко проглядається. Ну, на жаль, від того ніхто не застрахований, ну, але знов таки, по цим рунам, що називається, по вам не прилетить. Ну, але да, роботу ПВО можете почути, дійсно. Далі, що у нас тут? Райдо перевернута. Ну, якісь певні обмежені можливості є, да. Ну, якщо взяти, що це поїздка, може бути якесь там перенесення поїздки або щось в такому плані, якщо чисто рух взяти. В більш широкому значенні це в нас саме можливості. І знаєте, певне, ніби роздоріжжя. От ви не знаєте, за що взяти. Ну, ось у вас нерішучість, і ось у вас декілька доріг лежить, і от ви на роздоріжжі, ну не знаєте, що робити. Але ось Кано, загалом маєте вирішити, має вам розуміння прийти. Тобто, ну, Кано це як? Світло, ясність розуму в тому числі. Тобто, ось, що називається, факел, який освітить ваш шлях. Ну, відповідно, вибір маєте зробити. Ну, судячи по всьому, правильний вибір. Ось. Але декілька варіантів, відповідно, є. І таких цікавих, будемо казати. Якесь певне роздоріжжя, ну і звідти і нерішучість. Зрозуміло тепер, звідки взялася. Далі у нас що? Беркана перевернута. Ну ось також обмежені певні можливості, беркана перевернута, навіть певна деградація йде чомусь то. Тому, ну, схоже через нерішучість. Якраз і деградація саме можливостей в цьому плані. Тобто треба швидше приймати рішення, ну і відповідно не пускати можливості, так?
Ось, про те мова. Ну, сміливіше, сміливіше. Удача за вас і вищі сили також. А що ще потрібно для успіху? Ну, власні сили, звичайно, ну, але з тим проблем не має бути. Добре, тут що у нас іще? Беркана перевернута. Це також, ну, якийсь поганий настрій є таке, так, є такий аспект. Ну і трохи погане самопочуття. Тобто зважайте на своє здоров'я, не перенавантажуйтесь, ну, а відповідно, якщо якісь проблеми виникли, не тяніть із походом до лікаря. Загалом, в принципі, по сусіднім рунам все у вас має воно позитивно завершитись, нічого такого прям надзвичайно страшного не повинно бути. Ну, але все рівно, неприємно в будь-якому випадку. Ну, ось Альгіс. Альгіс, Беркана перевернута. Відповідно, я ж кажу, вищі сили за вас, да, але все рівно. На Бога надійся, на сам не плошай. От, повторюсь. Далі у нас що? Лагус. Ну, будь ласка. Це правильний вектор. До речі, порада, ну, правильний вектор, правильний хід думок. До речі, порада довіряти інтуїції в тому числі. Ось, у вас тут якась певна нерішучість є, да? Не можете вибрати ви дорогу. Так от слухайте інтуїцію, той от самий внутрішній голос. Він вам допоможе, він вас виведе в даному випадку. Ну, Лагус Беркана, про що мова? Ну, також, це більше про здоров'я. Саме зверніть увагу, відповідно, на здоров'я. Якщо там якісь десь негаразди виникли, да? Не тяніть з походом до лікаря. Про те мова також. Ну і загалом, Тейвас перевертий Лагус, я ж кажу, ось ваша нерішучість, але ось, а вектор то правильний у вас, ну і правильний хід думок. Слухайте внутрішній голос, він вас виведе. Він вас виведе. Тому ось. Ну, загалом має у вас вийти ваші задуми, ваші плани. Не зважаючи навіть там на певні обмежені можливості. Далі у нас що? Фінал. До фіналу потихеньку добираємось. Маннас, пуста руна, Ансус перевернутий і Отал. По що мова? Ну ось Маннас. Так, це що це? Це взаємодія з людьми, багато взаємодії з людьми вам предстоїть в цьому місяці, так? Ну, можливо, по роботі, можливо, не тільки. З одного боку, з другого боку, ну також, от ви надієтесь на себе. Знов таки. Чому, ну, тут яка рекомендація? Не лише на себе надіятись, а й не соромитись, не боятись попросити допомогу, відповідно. Якщо, ну, як порада може бути, так і допомога якась там фізична в якихось справах, так? Ну, відповідно, також. Отакий момент. Ну і загалом Маннас, тобто взаємодія може бути, ну, сказав, з людьми загалом, з різними людьми.
Відповідно, тут не лише про якісь там родичів, тут і про людей, будемо говорити, мало вам знайомих мова. В тому числі. Так, далі, пуста руна. Ну, ось також, вищі сили, знов таки, так? Вищі сили за вас. Знов таки. Ну, в даному випадку чітко йде розуміння, що певна інформація прикривається від рун. Тобто, щось вам прийдеться якийсь вибір самостійно зробити. Не показують мені те, що й до чого. Ну, гаразд, вищі сили за вас, що треба знати. Відповідно, гірше вони для людини не роблять ніколи. Тому таке. Далі, Ансус перевернутий. Ну, це, до речі, цікаво. Також дві руни вищих сил підряд. Одна з них перевернута. Ну, якісь і погані новини можуть бути. Якийсь обман, до речі. Ось у вас тут взаємодія з людьми йде, і ось тут обман. Ну, відповідно, обережно при взаємодії саме з людьми. Обережність і уважність. Ось яка рекомендація йде. О, ну, да, сказав, якісь і сумні новини можуть бути. Ну, на жаль, не без того. Час у нас такий, нелегкий, невеселий. Ось про що мова. Ну, крім того, якщо так, читайте знак від вищих сил, тільки такі. Читайте попередження. Читайте, що й попередження якесь від вищих сил може бути, якраз. Ну, вони за вас, вищі сили за вас, тобто це не цей. Але знов таки, повторюсь, що на Бога надійся, но сам не плошай. Тому таке. Уважність, уважно дивіться, не, щоб, якщо знак буде, а він може бути по цим рунам, то, відповідно, щоб ви його побачили, не пропустили. Чи, можливо, попередження якесь. Про знаки я там колись розповідав в одному із бліців. Ну, відповідно, можете більш детально подивитися, щоб мені не повторюватись тут, бо багато часу займе. В одному з останніх бліців я розповідав про знаки, загалом там прикмети і так далі. Ну от, можете подивитись те відео. Далі, ну і от, по фіналу. Ну, руна сім'ї, руна роду, тобто взаємодія якась з родичами йде, так? З одного боку, а це ж власність, з другого боку. Тобто і щось то у вас по власності буде якась робота відбуватись. Ну, не знаю, можливо, оформлення документів, можливо, ще щось. Ось в такому плані. Ну і що тут ще такого цікавого? Ну, це і руна влади, до речі, якщо так. Тобто, якщо, ну, не в плані, що ви там в політику подастеся чи куди, а в плані, що там, ну, підвищення на роботі, взаємодія саме із начальством, умовно кажучи, да? Можливо, начальство про якусь там послугу попросить або щось такого плану. Ну, непогано загалом. Ну, оце от, якщо цю зв'язку дивитися, тут уже не так весело, тобто якраз якісь новини можуть бути, ну, такі, будемо казати, нерадісні саме стосовно чого, да стосовно когось із родичів. Ну, на жаль, військовий час має озвучувати і таку трактовку. Хотілося б, щоб не програлось, от саме цей момент. Тому таке.
Ну, воно під вищими силами, воно під пустою руною. Тобто це те, що може й не відбутись. Якби як попередження може бути від вищих сил, а не прям подія, яка вже 100% вирішена. Ось що треба розуміти. Ну і взагалі, говорю, що майбутнє — це не щось залізобетонне. Прогноз, ну, це вектор розвитку ситуації. Один із, той, який можливий на даний момент. Але не значить, що прям все, все прям по ньому піде і не може бути ніяких поворотів. Ну, але загалом, як показує практика і відгуки, то такі прогнози збуваються, ну, десь відсотків на 70. Тому якби так. Загалом, в принципі, прогноз позитивний. Не складно, ну, певні нюанси є, звичайно, але загалом. Загалом не так погано. Певні рекомендації я дав, і, відповідно, якщо ви по ним підете, то маєте багатьох негараздів уникнути, проблеми свої вирішити. Ну і вищі сили за вас. Пам'ятайте про це в будь-якій ситуації. От що треба сказати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!